Оголошення. Ну, просто служби у нас ідуть. Кожну суботу о 9 годині є літургія, і о 14 годині є служба напередодні неділі. Ну, вона називається Всенічна. В умовах війни служиться при світлі сонця, але все одно залишається всенічною. І з 14 години до приблизно до 16 служиться. І на наступний день неділі у нас літургія. Ближчим часом у нас таких великих свят, які ми би святкували окремими службами, не передбачається. Маємо це на увазі. Субота, неділя. По п'ятницях ми служимо таїнство соборування для зцілення душі тіла не тільки хворих тілом, але й заслаблих духом. Таке теж буває. Я ставлю тут, я ставлю три крапки.